Вітаю, товариство! Огляд крафтового пива з незламного Херсону. І я дуже сподіваюся, що воно таке ж смачне, як солоденькі херсонські кавунчики. За традицією взяв на огляд три різних пива, тому сподіваюсь, кожен знайде для себе щось смачне. Сьогодні це Hoppy Lager, American IPA і Milk Stout на десерт. Зустрів я це пиво в інтернеті, і мені відразу захотілося його придбати, особливо коли я звернув увагу, що його варять в Херсоні. Почну я цього разу з лагера. Це південна степова броварня Дрофа Hoppy Lager, IBU 30 і 4,7 алкоголю. Яскрава етикетка відразу привертає око, зазначена вся необхідна інформація. У нас 4,7 алкоголю і 30 IBU. Склад пива мені сподобався теж. Вода, солод ячмінний, пластівці ячмінні, хміль, дріжджі. Все, нічого зайвого немає. Склад пива підкуповує і відразу захотілося його скуштувати. Тільки я відкрив пляшку, відразу кімната наповнилась яскравим хмелевим ароматом. Він достатньо солодкавий, можливо, з легенькою кислинкою. Пінна шапка у пива шикарна, як на мене, вона густа, щільна і добре тримається. По кольору пиво жовте і нагадує свіжу солому. Безкрайній степ, гаряче, густе повітря навколо і запах оцієї такої сушеної трави, можливо, полину, можливо, соломи, можливо, ще якихось різних трав. Щось таке приблизно відчувається, коли ти вдихаєш це пиво. Але смак пива трішечки простіший. Я б сказав, тут присутня хороша збалансована гірчинка. На посмаку вона залишається, але вона дуже приємна. Можливо, трішечки також солодкувата, можливо, трішечки і кислинка присутня, але вона настільки мінімально і збалансована, що не вибивається якийсь конкретний компонент на перший погляд. Середнячок на рівні плюс-мінус з DAP Hoppy Lager, не вистачило насиченості смаку і аромату, хоча загалом норм. Пиво вийшло достатньо цікавим, охмелений лагер, він важчий за звичайний лагер, в принципі, якщо вам подобається такий більш густий, щільний смак з цікавим ароматом, пиво, яке хочеться пити потрішки, тому що воно достатньо складне і великими ковтками його не дуже окейно пити, тоді зверніть увагу на цього представника, я думаю, вам зайде. Цьому пиву я поставлю 3,5 бали, мені загалом воно сподобалось. Аромат у келиху ще більше розкрився, він більш виразніший став і насиченіший, але чогось іншого, додаткових якихось запахів тут не додалось. Це все той самий охмелений Hoppy Lager, який був на початку. Рухаємось далі. Наступна позиція IPA, American IPA, 42 IBU і 5,8 алкоголю. Це вже пиво важче, як і по алкоголю, так і по гіркоті повинно бути, але це нормально, все ж таки пашки, вони повинні бути гіркі. І мені здається, якраз дуже добре буде порівняти ІПу з Hoppy Lager, подивитись, хто ж все ж таки буде на першому місці. Запах у пива кардинально відрізняється від лагеру, і ви знаєте, мені здається, лагер був більше схожий на ІПу, ніж ця American IPA.
Мені не дуже подобається ароматика. Можливо, це запах вареної картоплі або якихось бобів навіть. Ну точно не іпашний запах. Хвої тут абсолютно не відчувається, як і хмелю загалом теж. По кольору пиво значно темніше, воно більш таке бурштинового кольору. Пінна шапка тут підкачала, вона швидко осіла і вона була достатньо легенька. По складу наче все нормально, вода, солод, ячмінний, хміль, дріжджі, пивоварні. Все, нічого зайвого немає, але шкода не вказали, що саме використовують, який хміль, який солод. Ой, ну це достатньо гірке пиво. Можливо, легенька кислинка є, але от гіркота, вона прям тут домінує і перебиває все інше. Якогось характерного смаку, як у іпи, по типу полину або якогось хвойного аромату чи присмаку хвої тут немає. Ніяких квіткових нот чи цитрусів теж не відчувається. Це просто гірке пиво з посмаком гіркоти і все. Більше абсолютно нічого тут немає. По коментарях. Смердить гнилими ягодами, смак такий самий, гірка, пити неприємно через присмак гнилого. Цікавий коментар, в принципі, щось в цьому є, але, чесно кажучи, гнилого я тут абсолютно не відчув. Так, це достатньо гірке пиво з не дуже приємним запахом, ну, але це не найгірше, що я пив. Ну, до іпи, мені здається, не дотягує, якщо чесно. Десь 2 бали, 2,5 максимум можна йому поставити. Аромат пива трішечки більше розкрився. І мені здається, це такий запах картоплі. Ну що, залишився тільки стаут. Я маю величезні сподівання на нього, тому що я люблю стаути, і мені здається, він має бути смачним. Запах цікавий, він достатньо яскравий, я б сказав, навіть трішечки агресивний. Мені відчуваються якісь нотки зеленої кави, тому що присутня якась кислинка в ароматі. Знаєте, як необсмажені кавові зерна. Щось таке мені тут вбачається в цьому пиві. А от смак зовсім інший. Тут вбачаються більше нотки шоколаду. Це злегка солодкаве пиво, я б сказав. По складу вода, солод ячмінний, пластівці ячмінні, хміль, дріжджі, лактоза. Ага. Лактозність в пиві дійсно відчувається, воно вийшло помірно важким, більш таким легенько, нейтральним, я б сказав, з приємним ароматом, але достатньо легке, не густе вийшло. Мені б хотілося більше густини, щільності в цьому пиві відчути. Це щось подібне на Dark Lager, але смак значно яскравіший, значно багатший, але все ж таки до інших стаутів трішечки густини не дотягує. Цікавий ягідно-шоколадно-кавово-молочний стаут, незвичний своєрідний смак, спробувати варто. Дійсно, спробувати варто, смак вийшов Неординарний. Чесно кажучи, ягідність я тут не відчуваю, але от кава, молочність і шоколад, в принципі, так, це в цьому пиві точно відчувається. Я не можу сказати, що це прям вау, але це точно не найгірший стаут, який я пив. І, ну, 3,5, 3,75. Давайте поставимо йому. Чесно кажучи, аромат цього пива мені подобається, на жаль, більше, ніж його смак. У підсумках, що мені сподобалось найбільше? Мабуть, це Hoppy Lager. Він достатньо цікавий, незвичний і, чесно кажучи, я не часто зустрічав такі смаки. І пашка виявилась розчаруванням. Окрім гіркоти, на жаль, я нічого не відчув, і це не та гіркота, яка, в принципі, присутня в традиційній іпашці. Milk Stout достатньо агресивний, цікавий, але все ж таки хотілося, щоб тут було більше густини. Але враховуючи ціну у 47 гривень за пляшку по акції, це, ну, дуже класне пиво. Якщо порівнювати його з мас-маркетом, ну, воно на голову буде вище за будь-якого представника там АТБ чи Сільпо. Друзі, якщо випуск сподобався, дайте про це, будь ласка, знати, поставте свій лайк, напишіть коментар, ну і підпишіться на канал, це дуже допомагає у просуванні відео. Якщо ж у вас є можливість підтримати канал фінансово, я залишу QR-код, а також в описі до цього відео буде посилання на сторінку на Buymeacoffee, де ви можете задонатити, якщо у вас є така можливість. Ну, але в першу чергу задонатьте на наші Збройні Сили, мені здається, це буде більш важливіше і корисніше.